Рада всіх вітати. Тема у нас сьогодні – об'єктивні показники, що дитині вистачає грудного молока, на що треба звертати увагу, а на що навіть не треба тратити свої власні емоційні, психологічні, фізичні сили. Багато мам хвилює питання, чи не голодна моя дитина, як зрозуміти, що вона наїлася, як довго варто годувати дитину грудьми, що це мало сенсу саме як про прийом їжі, а не як звичка для заспокоєння. Але маленькі діти можуть годинами зависати на грудях. Просто так вони відчувають себе спокійніше. Це зовсім не означає, що малюку не вистачає молока. Новородженим важливо відчувати тепло, запах мами і знати, що вони знаходяться в безпеці. Крім того, у малюків дуже сильно виражений смоктальний рефлекс, який вони прагнуть задовольнити, і це нормально. Дитина біля ваших грудей відчуває себе дуже-дуже комфортно. Це дитині потрібно. Потрібно, щоб адаптуватися в цьому новому світі. Три головні ознаки, що дитині вистачає грудного молока. Перша та головна ознака – це набір ваги. Достатньою надбавкою вважається мінімум 500 і більше грам на місяць. Максимуму для дитини виключно на грудному вигодованні не існує. Кожна дитинка індивідуальна, з власним графіком набору ваги. Дитина набирає стільки ваги, яка їй потрібна до повноцінного розвитку з умовою ефективного правильного прикладання, доброго спорожнення грудей за першою потребою дитини. Так давайте з вами розберемо, що таке за потребою дитини. Перший сигнал готовності дитини прикладатися до грудей – це коли дитина починає висовувати язик, мов щось шукає. Мов щось шукає і повертати голову, да? Повертає, шукає, відкриває ротик, широко відкриває ротик. Ця поведінка дитини каже про те, що малюк зголоднів і не проти прикластися до грудей та поїсти. Вже можна дитину прикласти. І це дуже добре, коли ви зробите по першому сигналу, коли дитинка вам так покаже. Ви обережненько прикладаєте дитину до грудей, да?
І дитинку можна, якщо навіть вона невірно приклалася, легко можна забрати груди обережненько. Як ми забираємо груди? Теж хочу сказати, тому що це буває актуальне питання, і не всі знають, як воно треба. Обережненько в ротик дитинки, да, в боковий куток, ми заводимо чистенькі пальчики. У нас завжди перед годуванням ми моємо руки обов'язково. Обережненько заводимо пальчик, да, знімається такий вакуум, клац, забираємо груди, прибираємо пальчик і знову дитинку прикладаємо до грудей. І це буває так, може бути і 10 разів, поки, особливо на початку, коли ви тільки адаптуєтеся до ефективного прикладення, да, і дитинка адаптується до прикладення. Так ви разом з дитинкою навчаєтесь, як треба прикладатися до грудей. І краще це робити по першому сигналу, коли дитинка не дуже голодна. Другий сигнал – це коли дитинка починає відкривати ротик, да, і починає до ротика ще класти там ручку, смоктати пелюшку, може засмоктати маму, тата. Це прямо вже дитинка вже хоче їсти. Це вже така поведінка, що дитина каже, я хочу вже сильно їсти, я вже готова. І треба вже дитинку прикласти до грудей. Тут теж можна, якщо дитинка неефективно приклалася, можна забрати, як я вам показувала, да, груди і по-новому дати. Дитинка може трішки так негативно на це, але не так прям відпустить груди і можна знову прикладати. Ну і третій сигнал, на який всі звикли звертати увагу, це дитячий плач. Да? Це такий останній сигнал, і що він каже нам? Дитина дуже хоче їсти і може в цей час неефективно прикластися до грудей і зробити мамі боляче. І коли дитинка неефективно прикладеться до грудей, да, вона зробить боляче і вона захопить більше сосочок і не буде ефективно опорожнювати груди. І тут з'являються свої нюанси, неефективне опорожнення грудей, можуть бути і тріщинки, можуть бути і лактостази, і закупорка проток, тому що дитинка неефективно приклалася до грудей. Но коли дитинка вже плаче, да, і ми вже просто даємо грудь швидше, що тут відбувається? Неефективне прикладання відбувається. Но Ця третій сигнал бажано, якщо ви побачили, тільки почули, да, тільки цей третій сигнал від дитинки, заспокоїти дитинку. Як ми її заспокоїмо? Поколихали, погладили, притулилися, да, контакт шкіра до шкіри дуже важливий. Не забувайте про це. Дитинка, вона дуже тактильна, вона добре розвивається, коли відчуває це тепло людське, да, відчуває контакт шкіра до шкіри. Дитині це подобається. Ми заспокоїли дитинку і потім тільки приклали до грудей. Тому що коли дитинка злиться, плаче, да, вона неефективно захоплює груди, вона неправильно захоплює груди. Може зробити вам болісно, може захопити невірно, да, і не такий спосіб зробити, да, лактації, не так ефективно опорожнювати груди. Щоб цього не було, заспокоїли, потім приклали дитинку до грудей. Ну і бажано все-таки до третього сигналу не доводити. Які чинники дійсно сприяють зниженню кількості молока? Це перше. Годування чітко за графіком, з великими інтервалами. Отут може знижуватися кількість молока. Друге. Неправильне прикладання, що призводить до травми соска. А як я сказала тільки що, да, третя ознака може привести до неефективного прикладання та травми. Ну і третє – це використання дурників, пляшок, суміші. Хочу трішки зупинитися на використанні дурників, пляшок, суміші, як воно впливає, да, на кількість молока. Дивіться, дитина вміє смоктати одним способом. Да? Як, наприклад, це мамина грудь. Да? Дитина широко відкриває ротик, добре захоплює і вакуумом просмоктує добре, і добре захоплює груди, і добре робить попит. Да? Коли ж дитинка з'явилася в її житті, особливо це буває, коли там може бути дурника дати, щоб дитинка не кричала. А ми ж розуміємо, що дитячий плач – це спосіб з нами поспілкуватися, розказати, що щось хвилює, щось болить, страшно. Дитинка так з нами розмовляє. Це не завжди про голод. Но що відбувається? Дитинки закривають ротик, і дитинка вчиться невірно смоктати. Як вона вчиться? Вона, щоб тримати дурник, їй треба закрити ротик і придавити дурник, да, от эту резинову штучку придавити, щоб тримати. Напружуються м'язи обличчя, тренуються не ті м'язи. І потім дитинка також захоплює мамини груди. І часто це саме випукле місце, що це? Сосок, вірно. І мамі робляться боляче, неефективно опорожнюються, і з'являються тут нюанси з захватом грудей, що треба забирати всі замінники грудей, да, і частіше прикладати, глибше, вірніше прикладати. І тут нюанси, всі дітки різні. Є такі дітки, що ну добре, забрали, я приклалася, там на другий, на третій раз вже можна прикласти дитину. А є такі дітки, які швидко звикають к іншому способу смоктання. І тут перевчити дуже важко. Тут треба багато зусиль, тут треба багато терпіння для батьків, тому що дитинка може влаштовувати дуже такий страйк біля грудей такий. Відштовхуватись, нервуватися, плакати, і не кожні батьки готові цього, як сказати, пережити, да? От, прийняти, краще дати, як я називаю, глушитель такий, щоб дитина замовкла. Но дитина розповідає, що вона звикла к іншому. І бажано дитині не давати замінники грудей, тому що це впливає на ефективне опорожнення грудей і ефективне прикладання. Йдемо далі. Запорукою достатньої кількості молока є часте прикладання з потреби матері та й дитини, а також мами, якщо відпочила і впевнена в своїх силах. Якщо дитинка наїлася, вона просто випускає груди та закриває ротик і лягає разом з мамою на груди і відпочиває з дуже таким задоволеним обличчям. Іноді може посміхнутися, і очки закриває, і разом з мамою лежить. Головне, що коли дитина так зробила, не поспішайте її відкладати від себе. Хай полежить з вами разом. Насолодитися цими моментами максимально, тому що дітки, вони дуже швидко ростуть. Це вам так зараз здається, що це <laughs> дуже довго все триває. Ну, правда, дітки дуже швидко ростуть, і дайте їм можливість побути з вами максимально поруч.
От. Ви для малюка як острів безпеки, надійності і любові. Дитина з вами відчуває себе дуже спокійною і розуміє, що з вами саме безпечно. Відчуває вашу любов. Це і називається материнський інстинкт. Дитина відчуває дуже добре вас, а ви добре відчуваєте дитину. Друга ознака – це добова кількість сечовипускань. Що тут головне? Нормальним вважається, якщо дитина до 2 тижнів після народження пісяє на добу приблизно стільки разів, скільки їй днів, плюс один раз. Тобто, якщо малюку 3 дні і він повинен пісяти вже 4 рази. Після 14 днів здорові діти, які отримують нормальну кількість молока, можуть намочити не менше, ніж 12 пелюшок, зробити 12 попісів там памперс. Якщо дуже спекотно, що може трапитись не тільки влітку, а й занадто протепленій квартирі, або якщо дитина затепло вдягнена, то навіть при великій кількості молока дитина може пісяти менше, тому що більше рідини виходить з потом. Да? Пам'ятайте це, може бути таке, не переодягайте дуже, да? Не надягайте на дитину дуже багато одягу, не перегрівайте дитину. Обов'язково звертайте увагу на колір, концентрацію і навіть запах сечі. Якщо ознаки зневоднення немає, тобто малюкові молока вистачає, то пісяти дитина буде практично безбарвною рідиною без запаху. Сеча не буде яскравого кольору, не буде такого. Якщо дитинки не вистачає, то сеча буде такого яскравого-яскравого жовтого кольору. В сечі можуть бути навіть кров'янисті відділення. От може бути таке, коли не вистачає дитинки молочка. Може бути, дивіться, наблюдайте. Сеча не повинна мати яскравого такого неприємного запаху. Якщо дитині все вистачає, сеча прозрачна, трішки жовтенька може бути, не мати ніякого іншого, да, кольору додаткового і без запаху.
Ну і третя ознака – це скільки дитина спорожнюється на добу. Ця ознака є показником перших 4-6 тижнів. Після 6 тижнів вже немає потреби рахувати брудні підгузки, тому що до цього віку багато малюків вміють настільки добре перетравлювати мамине молоко, що засвоюється практично без відходів. Материнське молоко дуже добре на дитинку впливає, і воно може воно так впливати, що дитинка може не спорожнятися майже 3, 5, а є таке і 10 днів, якщо, головне тут, якщо дитинку це не хвилює. Бувають такі ситуації, якщо дитинку це хвилює, це інша історія. Якщо дитинку це не хвилює, то материнське молоко дуже добре засвоюється у дитини, що немає чим <laughs> опорожнюватися, спорожнятися, вибачте. Вот. Такі головні три ознаки, на що треба звертати увагу. Якщо ви бачите, що у вас тут все добре, але дитинка там може капризувати, да, плакати, пам'ятайте, дитячий плач – це спосіб з вами порозмовляти, розповісти, що щось хвилює дитинку. І це нормально. Дитина через плач з вами спілкується і хоче, щоб ви допомогли в тій чи іншій ситуації. Да? Буває так, що ви незручно одягли дитинку, їй прохолодно, або затепло, або там якось носочок зліз і дискомфортно. Дитина не розуміє, що там у неї ручка чухається, ніжка чухається. Це якийсь дискомфорт у дитинки. І вона від вас просить, щоб ви допомогли. Буває такі дитинки, що батьки кажуть, ну ми не розуміємо, от дитинка плаче і плаче, плаче і плаче, ми вже все спробували, а нічого. Буває такий період, називається фіолетовий плач. Він проходить сам собою. Тут треба зібратися батькам, да, зрозуміти, що все це пройде, все буде добре, не хвилюватися ні в якому разі. І продовжувати прикладати дитину, не додавати якоїсь додаткової рідини, да? Прикладати до грудей, робити більше відпочинку разом з дитиною, да? Контакт шкіра до шкіри, знайти можливість чим заспокоїти дитину собою, грудьми, білим шумом можна теж дуже добре діткам допомагає.
Просто поглажування, що ви поруч, що ви спокійна, дитинка все це відчуває, дитинка дуже вас добре відчуває. І не хвилюватися. Не хвилюватися, тому що, да, дітки плачуть. І розуміти, що це нормально, просто треба допомогти в цій ситуації дитині розслабитися, да, задовольнити якусь потребу. Да, там, ви, як мама, краще всіх знаєте, як краще вашої дитини. Прислухайтеся, не поспішайте бігти, купляти замінники грудей і все. Просто подивіться, поспілкуйтеся з дитиною. Да? Як поспілкуватись, да? Як дитина себе поводить? Можна завести щоденник. Щоденник плачу, так і можна його записати. І зрозуміти, прослідкувати 2-3 дні, да? Ну, краще тиждень, да? Коли дитинка починає, що це провокує, що це може бути. І ви зможете зрозуміти історію, да, дитячих плачів, чому це відбувається, що відбувається. Якщо по об'єктивним показникам у вас все добре, дитина набирає вагу, пісяє, опорожнюється і все класно у вас тут, то не треба шукати, що не вистачає дитинки молока. Тут може бути інші ситуації і інше хвилювання дитини. Дякую за вашу увагу. Комфортного і щасливого материнства.